Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім вам про свої враження від книги «Танець недоумка» Ілларіона Павлюка. І сьогодні у мене рубрика Hot or Not. Нагадаю, що в цій рубриці я розповідаю про свої враження від книг, про які я дуже багато чула, дуже багато схвальних відгуків, або це книги перекладні, які дуже-дуже чекали, або це книги українських авторів, про які було просто безліч схвальних відгуків, і всі їх дуже-дуже радять. І в такій рубриці Hot or Not я розбираю власні враження від таких книг і, власне, визначаю, чи варта книга оцього всього хайпу навколо неї, і чи вона дійсно hot, чи все ж таки not. І не настільки вона така вражаюча, як про неї говорять і пишуть. В межах цієї рубрики я вже розповідала вам про «Безніч» Джея Крістофа, про книгу «Змія і голуб» Шелбі Мегюрін, а також про «Четверте крило» Ребекки Ярос. Ну а сьогодні розповім про «Танець недоумка» Ілларіона Павлюка. Ілларіон Павлюк – це український письменник, ветеран, він брав участь <clears throat> в АТО, також брав участь в російсько-українській війні вже за часів повномасштабного вторгнення. Він також був телепродюсером, наскільки я знаю, і в 2023 році його навіть було призначено на посаду прес-секретаря, він очолив прес-службу Міністерства оборони України. Не знаю, чи наразі він ще перебуває на цій посаді, але ось у 2023 році його було призначено на таку високу посаду. Наразі вийшли три книги Ілларіона Павлюка – це «Білий попіл», «Танець недоумка» і, я бачу, вас цікавить «Пітьма». Але сьогодні говоримо про «Танець недоумка», яка позиціонується як наукова фантастика. Хоча я би сказала, що це швидше фантастичний трилер з елементами горору, тому що саме наукової фантастики, якихось наукових обґрунтувань, там пояснень цих всіх технологій, майже в цій книзі немає. Тут якась така пригодницька фантастика, фантастичний трилер, напружена така дуже атмосфера, є елементи горору. Ну, от, я би сказала, що це більше трилер, аніж суто наукова фантастика. Загалом книга мені сподобалась, і місцями вона просто надзвичайно динамічна, вона читається дуже легко і швидко, але, як на мене, то темп розповіді трішки нерівномірний. Як для мене, то початок був дещо затягнутий, я для себе відмітила, що десь 10-12% це був вступ, де розповідалося про головного героя, про його сім'ю, про їхні стосунки. Далі йшла середина така надзвичайно динамічна, де просто не встигаєш ще якось переварити, усвідомити інформацію, яку тобі автор подає, а він навалює вже нову і нову і нову. І настільки воно все динамічно і багато цієї інформації, що навіть важко якось зрозуміти, що відбувається. Ну і, власне, після оцих ось дуже-дуже динамічних подій, там ще був такий один період, коли мені теж здалося, що ну надто вже затягнуто. Треба було той кусочок трішечки скоротити. Загалом ця книга вийшла надзвичайно кінематографічна, дуже яскраво уявляєш собі всі ці картини, і я вважаю, що це був би чудовий сценарій, і за цією книгою можна було б зняти просто шикарний фантастичний бойовик, який би я би особисто подивилася просто з задоволенням. І ось ця ось кінематографічність, вона не є випадковою. В одному з інтерв'ю я чула, що Ілларіон Павлюк сам розповідав, що він для того, щоб зберігати для читача цікавість постійну, він використовував саме драматургійні прийоми, тобто це ось саспенс, нагнітання атмосфери і от різні подібні такі прийоми були застосовані ним спеціально для того, щоб читачеві було постійно цікаво читати цю книгу, як і глядачеві дивитися фільм. Якщо оцінювати цю книгу саме як літературний текст, літературний твір, то, по-перше, важко оцінювати, тому що Ілларіон Павлюк пише російською мовою, і це є переклад. І на українську мову цей твір переклав Ростислав Мельників. Загалом переклад мені сподобався, але в деяких місцях мені все ж таки відчувалося, що це переклад з російської мови, от якісь такі певні конструкції зустрічалися характерні для російської мови і не характерні для української. А також дуже часто звучала, наприклад, фраза «чому бо мараму?». І ну, я такої фрази в українській мові «мараму» не знаю. І намагалася гуглити, теж не знайшла нічого такого. Вочевидь, там в оригіналі було «почему по качану», в російській мові є такий вираз, і перекладач намагався якось перекласти, адаптувати на українську мову, відповідного виразу в українській мові не знайшлося, і тому от вигадали оце «бомараму», і мене воно, якщо <laughs> чесно, бісило під час читання, ну, не подобається мені ця фраза «бомараму», і вона там зустрічається дуже багато, і щоразу вона мене бісила. Ну і давайте трішечки розповім вам про сюжет, про що ця книга. Головний герой – це Гіль Гіршевич, він є ветераном, брав участь в якійсь місії на якійсь планеті. У нього є явно виражений ПТСР. Він повернувся в Україну, мешкає зі своєю родиною в Києві і вже півроку не може знайти роботу. У нього є сім'я, є дружина, є донечка, якій 3 чи 4 роки, не пам'ятаю точно. І от з дружиною у них такі доволі напружені стосунки, вони зображаються виключно з його сторони, з його точки зору, хоча він намагається бути більш-менш об'єктивним і проговорює моменти, які можуть не подобатися в ньому його дружині, але все одно це ну, виглядає трішечки однобоко, і це мене також в цій книзі дуже, ну не дуже, але трішечки бісило, власне, ставлення головного героя до своєї дружини. Він незадоволений, що вона постійно незадоволена, вона постійно бурчить. От раніше, коли вони познайомилися, Вона була така легка, весела, з нею було так добре, він в неї просто так закохався, вона була така красуня, а зараз ось така стала мегера, як часто кажуть, така, знаєте, традиційна жінка, дружина в сім'ї, де вже декілька років одружений чоловік, і кожна жінка там пиляє, ну, такі ось стереотипи, вони тут передаються в цій книзі, і це мені дуже не сподобалося. Віра, вона змушена покинути роботу, то народжує дитину, займається дитиною. У неї часто мігрень, тут там було написано, що буквально ледь не щодня в неї мігрень. І от що мені не сподобалося, як він про неї говорить, що вона з самого ранку прокидається, набурмосена, зла, вона знає, що в неї буде боліти голова, але вона навмисне не п'є таблетки для того, щоб от бути такою злою, і щоб на нього якось пиляти його і сердитись на нього. Ну, як людина, в якої також дуже часто бувають мігрені, я вам скажу, що це повна маячня, тому що коли в тебе мігрень, тобі пофіг, там, будеш ти на когось сердитись чи не будеш, ти ті таблетки просто жменями п'єш одразу для того, щоб вбити головний біль просто в зародку, а не чекаєш там, от у мене голова через 2 години почне боліти, і я зараз навмисне не вип'ю таблетки для того, щоб я от буду сидіти і сердитись на тебе, коханий. Ну, це така маячня, я не знаю, як взагалі можна було таке написати, і мені це дуже не сподобалось. Ну, очевидно, що це мій власний тригер, тому що, як я вже сказала, в мене теж бувають мігрені, і мені цей момент дуже не сподобався. І ось опис цих їхніх стосунків, їхнього подружнього життя описується десь на 10-12% книги. Я читала в електронці, тому я не скажу вам, скільки це в сторінках, можу лише сказати, скільки у відсотках. І тут же на початку розповідається, що він намагається влаштуватися на роботу, проходить якусь співбесіду, йому там відмовляють, не беруть, його це теж пригнічує, у нього купа власних проблем, знову ж таки цей ПТСР, знову ж таки відсутність роботи і неможливість знайти нову роботу, якісь власні переживання за те, що він не може забезпечити свою сім'ю, а також у нього є родинне спадкове захворювання, це певна мутація клітин головного мозку, які призводять до якоїсь деменції чи божевілля. І от, власне, сам головний герой і називає цю хворобу танець недоумка, тому що людина перетворюється на якогось дійсно недоумка, не контролює свої рухи. І ось у нього, здається, ця хвороба може проявитися з 35 до 45 років, здається, от впродовж 10 років. І йому якраз приходить 35 років, і він дуже боїться, що ця хвороба в нього проявиться. І от коли головний герой вже такий пригнічений через те, що йому відмовили на черговій співбесіді, Він отримав повідомлення від корпусу конкістадорів, куди він подавав заявку ще навіть до одруження, ще до знайомства зі своєю дружиною, дівчиною на той момент. І от йому тільки зараз, якщо не помиляюсь, там пройшло 8 років, тільки через 8 років відповіли, що він от може прибути, там пройти певні тести, і якщо він їх пройде, складе, то його відправлять в місію в космос на іншу планету, яка має назву Іщель. А місія ця не є небезпечною, вона класу А, тобто це мінімум небезпеки, і він може навіть з собою взяти дружину і доньку, тому що це планета знаходиться дуже-дуже далеко, і вони то туди потраплять дуже швидко через оцю якісь гіперсвітлові якісь там стрибки, але на Землі за цей час мине 20 років. А через це Гіль вагається, він радиться зі своїм другом, потім розповідає про все це Вірі, своїй дружині, вони радяться, і вона його в цьому підтримує, тож він проходить те тестування, і вони летять на цю планету Іщель разом зі своєю донькою. Гіль летить туди як біолог, космічний біолог. Коли вони опиняються на тій планеті, все ніби нормально відбувається, він починає працювати, досліджувати там місцеву флору і фауну. Він там знайомиться зі своєю колегою, її звуть Ірма, і вона вся якась така, вона теж біолог, але і войовнича вся така, і вона втягує його в якісь свої таємні справи. Я не буду розповідати, щоб не спойлерити тим, хто не читав, але це призводить до певних проблем, і потім ці проблеми просто отак от як сніжний ком накоплюються, накопичуються і просто виливаються в якусь просто катастрофу. Хотіла би сказати кілька слів про персонажів. Досить непогано прописаний, ну, верніше, навіть добре головний герой Гіль Гіршевич, досить непогано прописана ось ця ось Ірма, а також ще у них там командир контролю безпеки, здається, така в неї посада, це Ніколь Вандлик. Теж більше-менше про її історію розповідається непогано і описана вона непогано. Всі інші персонажі мені здавалися, що, ну, якимись дуже поверховими, і мені, чесно кажучи, от навіть якось прикро за дружину і за доньку, що вони, от, як на мене, існували в сюжеті тільки тому, що щоб в певні моменти відіграти певну роль. Всі інші персонажі там теж дуже-дуже поверхово описуються. Ну, це загалом персонал цієї станції на цій планеті Іщель, там в когось ім'я там Алекс, наприклад, в когось прізвисько Капібара, наприклад, там такий був, ще Окамура там був. Але вони теж виглядали, знаєте, як ніби вони от введені в цей сюжет, чисто тільки для того, щоб виконати певну місію для сюжету і проштовхнути його в необхідний автору бік. Сам персонаж цього Гіля мені виглядав, знаєте, таким трішечки, ну, вибачте за фразу, дурником, яким просто дуже легко маніпулюють, йому постійно брешуть, його постійно заводять в якісь проблеми, І він при цьому погоджується якось, ну, дуже дивно, таке враження, що людина не думає, не аналізує. При тому він розуміє, що він робить якісь дурниці, але він їх все одно робить, тому що так сказала от одна людина. Вона так сказала, і він так робить. Не знаю, може, я дійсно прискіпуюсь, але в певні моменти, коли я читала, мені просто хотілося <laughs> сказати йому, що ти робиш, ну що ти робиш? Зупинись, подумай своєю головою, ну ти розумієш, що це неправильно, ти розумієш, що треба зробити навпаки, там, піти розповісти, там, чи ще щось, от, або піти додому, не лізти там в те вікно, але ні, ти все одно туди лізеш і далі робиш те, що тобі кажуть. Ну, одним словом, такі моменти мене теж трішечки бісили, тому що головний персонаж виглядав якимось абсолютно безвольним. От, куди йому сказали, туди він і пішов, що йому сказали робити, те він і робив. Ну, не з тих персонажів, протагоністів, яких я люблю. Також певні моменти для мене залишилися незрозумілими, і далі в цій частині, це буде спойлерна частина, тому якщо ви не читали книгу, пропустіть, внизу в описі будуть тайм-коди, просто перейдіть до наступного тайм-кода. А в цій частині я би хотіла звернутися до людей, які читали цю книгу, можливо, ви мені поясните, тому що, ну, можливо, я десь щось упустила, я читала цю книгу зазвичай ввечері перед сном, там по кілька сторіночок, тому якийсь момент могла просто упустити. І от у мене залишились такі питання, наприклад, мені так і не зрозуміла була мотивація цієї місії, коли вже стало зрозуміло, що вона небезпечна, коли вже стало зрозуміло, що, ну, для чого це все було зроблено, про цю ось грибницю, про цих ось всіх химер. Мені не зрозуміло, для чого корпус конкістадорів послав на цю місію родини разом з дітьми, з сім'ями. Ну, за словами Ірми, зрозуміло, що вона сказала, для того, щоб ні в кого на землі не залишилося там рідних, які могли би щось позиватися чи ще що-небудь. Але Ірма обґрунтовувала це тим, що Вандлик хотіла дістати якийсь мутаген. Насправді ми дізнаємося, що ніякого мутагена не існує. Тоді для чого вся ця місія і для чого туди послали сім'ї з дружинами, з дітьми? Якщо того мутагена не існує, то яка мотивація? Для чого сім'ї з дітьми послали на смертельно небезпечну планету? Я цього так і не зрозуміла. Ще одне питання також стосується Ірми і Вандлик. Ну, от ці ось моменти, там, де вони розповідають зовсім протилежні історії, вони для мене так і залишилися в певних місцях заплутаними і незрозумілими, тому що одна говорила одне, а інша говорила зовсім протилежне. І от ще одне питання. Спочатку Ірма розповідала, що Вандлик сама полетіла, бо вона так захотіла. Потім Вандлик розповідала, ну, це ще за першої їхньої місії, і коли йшла мова про корабель артилерист Ганс. І от Вандлик полетіла на тому човнику одномісному на артилериста Ганса сама. Але Вандлик потім стверджувала, що Ірма сама її туди посадила і сама відправила. І от для мене цей момент виявляється зовсім незрозумілим, тому що навіщо Ірмі було саджати Вандлик туди в той човник і відправляти на той корабель, що він полетів на землю, якщо вона вже тоді могла сісти сама в той човник, полетіти на землю і вже тоді принести ту грибницю на землю.
Для чого все так складно? Я не зрозуміла цього. Якщо ви зрозуміли, пишіть мені в коментарях і щодо цього питання, і щодо попереднього. І також у мене є ще одне питання, знову ж таки, воно стосується Вандлик і Ірми. Коли Вандлик розповідає Гілю про те, що існує така собі королівська химера, то вона каже, що її можна розпізнати за тим, що вона не запам'ятовує імен і не може відповісти на питання чому. Якщо у Вандлик є така інформація, чому вона сама не могла визначити, що Ірма – це королівська химера? Ну, теж мені не зрозуміло, чому вона це все каже, вона це розповідає Гілю, і Гіль про це здогадується. А Вандлик сама про це не здогадувалася, що Ірма може бути тою королівською химерою. Вона ж теж з нею спілкувалася. Ну і загалом їхні стосунки після того, як Вандлик повертається вдруге на цю місію, а Ірма там типу прокидається з того кріосну, взагалі не описується, які між ними стосунки після того. І оце ось якась біла пляма, вона залишилася для мене також не дуже зрозумілою. Якщо ви зрозуміли ці моменти, буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, але, будь ласка, на початку коментаря попереджайте, що він містить спойлер для того, щоб не зіпсувати враження людям, які ще не читали цю книгу. Ну і ще кілька слів про сюжет забула сказати. Кажуть, що ця книга дуже основою схожа на книгу «Соляріс» Станіслава Лема. Я сама «Соляріс» не читала, але я дивилася відео-відгук про цю книгу на каналі Віталіка Книжкаріума. І з того, що він розповідав, то мені теж здалося, що ну, от основа, оця ось канва, вона дуже-дуже схожа. Загалом у відгуках я читала, що окрім Лема, деякі моменти дуже схожі на творчість Шеклі або Філіпа Діка і інших фантастів. Тобто можна сказати, що Ілларіон Павлюк не є якимось новатором, і ця книга не є чимось оригінальним, чимось абсолютно новим. Він з багатьох різних книг і фільмів підбирав шматочки сюжетів і зліпив щось одне ціле. Чи є це поганим, чи стає книга від цього гіршою? На мою думку, не стає. Вона динамічна, вона дуже цікава, вона захоплива, вона така атмосферна, дещо лячна в певних моментах, і читається вона дуже легко і цікаво. Тому я не вважаю, що через це книга погана, книга хороша, але от як факт, факт є факт про те, що він якісь основні ідеї взяв, запозичив у інших авторів-фантастів, це очевидно. Ну і, власне, от те, що я щойно вам сказала, це і були мої загальні враження від цієї книги. Книга цікава, книга захоплива, дуже динамічна, легко читається. З нею можна чудово і легко провести кілька вечорів. Вона не тисне на мізки, як важка, тверда наукова фантастика, вона дуже легко сприймається, як ніби дивишся якийсь фільм чи серіал науково-фантастичний. І можу сказати, що тепер, уже знаючи весь сюжет, дочитавши книгу до кінця і знаючи там певні моменти, мені навіть хотілося б перечитати її знову для того, щоб от впіймати ці ось моменти брехні, можливо, більш якось уважно прочитати цю книгу, що, можливо, щоб краще її зрозуміти, тому що, як бачите, певні моменти я не вловила.
І загальне враження Hot or Not, то для мене особисто ця книга теж hot, і я погоджуюся з усіма тими схвальними відгуками, які були написані і розказані про цю книгу. Я їй теж поставила 5 зірочок, тому що, ну, книга дуже хороша і варта того, щоб її прочитати. Ну і на сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Читайте книгу Ілларіона Павлюка «Танець недоумка», читайте інші його книги, читайте загалом книги українських письменників, пишіть про них відгуки, розповідайте про них для того, щоб вони ставали більш цікавими іншим українським читачам. Я дякую вам за увагу. Якщо сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтеся на канал, обов'язково підтримуйте нашу армію. Зараз важкі часи настали, але ми маємо триматися. Ну, я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!